Вінісіус купив футбольний клуб. Реал Мадрид покидає Ла Лігу. Чи ні? Причини затримки відкриття проби Б допінг-тесту Михайла Мудрика.
Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Сьогодні нас очікує дуже багато цікавих новин, тому обов'язково ставте лайки, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. До речі, я вам нагадаю, що сьогодні нас очікують перші матчі Ліги Чемпіонів. Ви їх бачите ось тут, і ви можете задатись питанням, де їх подивитись. А я вам скажу, ви можете знайти посилання на трансляцію у мене в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал ви можете знайти в описі цього відео або в шапці каналу. Тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм, там виходять всі самі актуальні новини, посилання на трансляції, а також багато кумедних відео, які не попадають в відео на Ютубі. Тому обов'язково підписуйтесь, а я не затягую, полетіли.
Найдорожчий футболіст світу Вінісіус Жуніор узгодив придбання клубу другого дивізіону Португалії Алверкі, повідомляє Фабріціо Романо. 24-річний бразилець і його партнери стали мажоритарними власниками клубу, купивши 70-80% його акцій. Тепер дві головні зірки мадридського Реала мають по команді в других дивізіонах топ-6 ліг Європи. Першим став Кіліан Мбаппе, який минулого літа купив 80% акцій французького Кана. Учора у віці 17 років і 7 місяців Ламін Ямаль досяг позначки в 100 матчів на найвищому рівні. Поки переважна більшість футболістів лише закінчують академії і мріють хоч десь дебютувати, цей вундеркінд уже на досвіді відіграв 83 поєдинки за Барселону і ще 17 за збірну Іспанії. У 100 матчах Ламін уже оформив 49 результативних дій, з яких 21 гол та 28 асистів, а також уже став чемпіоном Іспанії, чемпіоном Європи і коштує 180 мільйонів євро. Відкриття допінг проби Б Мудрика якось затягнулось. Про можливі причини розповів Євген Пропін. Зазвичай пробу Б відкривають та оприлюднюють не пізніше 8 тижнів після першої. Проба Мудрика уже мала бути відкрита на момент сьогоднішнього дня, але інформація відсутня, або дослідження чомусь тривають довше за звичайного строку, або юристи Михайла вже мають результат і пішли його оскаржувати в КАС без оприлюднення відомої інформації. Тому ось якось так, на мою думку, все ж таки, що скоріш за все на Мудрика чекає дискваліфікація в межах десь від 3 до 4 років. Ну і скоріш всього, що, чесно кажучи, не хотілося б цього, але кар'єрі Мудрика все, кінець.
Реал погрожує зняттям з чемпіонату та переходом до іншої топ-5 ліги. Мадридці звинувачують у суддівській змові керівництво Ла Ліги через можливу дискваліфікацію Белінгема на 12 матчів. Між Пересом та Тебасом виник серйозний конфлікт, тому Реал може перейти до іншої ліги, але, скоріш всього, шанс цього дуже мізерний. Логан Пол викликав Мессі на бій через спортивні напої. Блогер звинуватив Лео в копіюванні дизайну упаковки та подав до суду. У 2022 році він із KSI запустив Prime, а в 2024 році Мессі створив Mass Plus. Пол готовий відкликати позов, якщо Лео вийде в ринг, інакше судова тяганина. Для порівняння, вага Мессі 65 кг, а Пола 95. Напишіть вашу думку, чи відбудеться цей бій. Я на 99% впевнений, що ні. Польська Термаліка наразі лідирує в другому дивізіоні. У разі виходу в еліту клуб стане найменшим серед команд топ-30 ліг Європи, бо в селі, де грає Термаліка, мешкає всього 750 людей.
Ну а поки що на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також не забувайте, що посилання на всі матчі Ліги Чемпіонів ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Також там виходять всі самі актуальні новини, тому обов'язково підписуйтесь. Посилання ви можете знайти в описі цього відео або в шапці каналу, тому підписуйтесь. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!